Скандал із нещодавнім обміном тисяча на тисячу до України повернули зрадника, і це вже не вперше, який добровільно пішов працювати на Росіюшку. Про все це коротко в сьогоднішньому сюжеті. Також будуть свідчення захисника Азовсталі про зрадників, які таким чином отримають компенсацію, ну а потім можуть сміливо виїхати за кордон. Дякую всім вам за довіру. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на наш канал. Погнали! Отже, друзі, чергова ніч із масштабним обстрілом. Під ударами російських дронів опинився Київ, Харків, Хмельниччина, Запоріжжя та Сумщина. Це не нова тактика. Кремль завдає масованих ударів, щоб що? Щоб зламати українців і деморалізувати Захід. Це, друзі, не мої слова, а Інституту вивчення війни. Аналітики певні, що Російська Федерація цілеспрямовано використовує терористичні обстріли українських міст, жорстку риторику і грають на песимізмі західних союзників щодо ситуації на фронті. Країна-терористка прагне приховати власні поразки на фронті. Скажу одразу, що у них не все ок, демонструючи видиму активність, щоб відвертати увагу від своїх невдач. The Economist пише, що у Путіна в резерві близько п'ятисот балістичних ракет, які готові до застосування. От із цим у них все в порядку. За останніми даними, Росія виробляє, щоб ви розуміли, понад тисячу чотириста іскандерів на рік. При цьому США не встигають постачати «Петріот» Україні. За словами видання, Україна вже не є пріоритетом для США. Ох, яка несподіванка, як це було за Байдена, а стала потенційним клієнтом в черзі за обмеженим озброєнням, особливо в контексті дуже непередбачуваних настроїв Дональда Трампа. Київ готовий заплатити будь-яку суму за систему «Петріот», але Вашингтон не відповідає. Ще одна, друзі, не дуже хороша новина. За даними того ж The Economist, росіяни тепер керують шахедами через ботів у Телеграмі. Так, вам не почулося. У збитому дроні українці знайшли записку, в якій йшлося, що безпілотники передають операторам відео та дані про політ в реальному часі через ботів у Телеграмі. Також з'ясували, що нові шахеди більше не чутливі до РЕБ, бо не покладаються на джі пі ес. Тобто збити їх буде, як ви розумієте, значно складніше. Більше того, тисяча Б П Л А, які атакують Україну одночасно, може стати реальністю, адже Російська Федерація виробляє за три дні стільки Б П Л А, скільки виробляла за місяць ще, наприклад, в минулому році, тобто триста штук. Ну а планує виробництво до п'ятисот Б П Л А за один день. Підтверджують цю теорію видання Financial Times. Вони обрали таку схему як тактику. За даними видання, Росія виробляє ракети і безпілотники швидше, аніж їх використовує. Видання також пише, що останні російські бомбардування – це нібито лише початок, коли почнеться наземний наступ, атаки посиляться. За пару хвилин покажу вам, друзі, ексклюзивні свідчення про зрадника, якого днями повернули в Україну в рамках обміну тисяча на тисячу. Ви його не сильно помітили, він там був загорнутий в жовто-блакитний стяг, але це треш-історія, і треба надати їй розголос.
Я зробив такий вчинок через погане відношення нестатутне в українській армії, що розвели дідовщину, хто хоче, кого хоче, може напитися, може побити, може навіть і вбити. Бо в тій бригаді, де я був, звідки втік, то там взагалі за гроші можна що хочеш купити. Не тільки запчасті до машини чи ще щось, але навіть командиру віддати на лапу, і вони прикриють навіть вбивство солдата з своєї позиції.
Будуть свідчення захисника Азовсталі, який бачив цього зрадника в так званій Д Н Р, коли був в полоні. Додивіться до кінця і підпишіться на наш канал. Продовжуємо. Друзі, ну кілька слів про Трампа. Той знову відреагував, але як буде завтра, не ясно. Сказав, що Путін абсолютно збожеволів у зв'язку із тим, що робить. Спочатку просто Трамп сказав журналістам в аеропорту, повертаючись до Вашингтона, що це взагалі не камільфо.
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. Не розумію, що, чорт забирай, з ним сталося. Я давно його знаю, ми знаходили спільну мову, але він б'є ракетами по містах, вбиває людей. Мені це геть не до вподоби.
Та не без ложки дьогтю для України. Трамп що робить? Критикує президента Зеленського за те, що він, цитую, не робить послуг своїй країні, говорячи так, як він це робить. Все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Мені це не подобається, каже Трамп, і краще б це припинилося. Що він мав на увазі? Неясно. У відповідь на питання про його подальші дії Трамп заявив: ми подивимось, що ми будемо робити. Тобто жодної конкретики про покарання Росії за цей терор немає. Тим часом член партії представників поміркований республіканець, звати його Дон Бейкон, після масованих обстрілів Росією України запропонував інший підхід. Заявив, що С Ш А та союзники повинні озброїти Україну буквально до зубів, ввести максимальні санкції проти Раші і конфіскувати триста мільярдів доларів російських активів за кордоном. Скільки можна вже колупати пічку. Єдиний підсумок переговорів із Російською Федерацією – обмін полоненими тисяча на тисячу. Це неймовірно крута подія. Тут ясно, що ми респектуємо всім, хто причетний, розумію, яке щастя в родин. Втім, не обійшлося від скандалу, обміняли зрадника, який працював на Росію і на тимчасовий уряд, який зараз є в окупантів там, на територіях окупованих. Командуючий першим корпусом ен ге у «Азов» Денис Прокопенко зробив пост, написав, цитую, «Я ніколи не повірю в маячню про те, що єдина причина відсутності азовців в більшості обмінів – це небажання росіян віддавати. Якби це було так, ані я, ані інші бійці Азову не повернулися б з полону. Причина в іншому», сказав Прокопенко, коментуючи історію про те, що жодного полоненого азовця в обміні цього разу не було. Далі поговоримо детальніше про це, а також про бійця, який особисто знає зрадника, якого обміняли. Додивіться це відео до кінця.
Я зробив такий вчинок через погане відношення нестатутне в українській армії, що розвели дідовщину, хто хоче, кого хоче, може напитися, може побити, може навіть і вбити. Бо в тій бригаді, де я був, звідки втік, то там взагалі за гроші можна що хочеш купити. Не тільки запчасті до машини чи ще щось, але навіть командиру віддати на лапу, і вони прикриють навіть вбивство солдата з своєї позиції.
Отже, друзі, на цьому відео Анатолій Тараненко був серед обмінених двадцять п'ятого травня військовополонених. Анатолій, сімдесят третього року народження, колишній військовий зе ес у, який добровільно здався в полон. За даними російських так званих ЗМІ і ресурсів, які здійснюють пошук військовослужбовців через відкриті джерела, Тараненко, який є уродженцем Полтавської області, перейшов на бік ворога в дві тисячі двадцять першому році. З того моменту вважався е, таким, який перебуває у полоні. Оскільки таких випадків майже не було, російські ЗМІ тоді а, вхопилися за цю новину, і Тараненко став просто хіроу багатьох публікацій, в яких розповідав, що над ним знущалися сержанти, відбирали в нього їжу і взагалі дуже сильно чмирили цього святого чоловіка.
А ви не вважаєте себе зрадником? Адже вам будуть пред'являти і державну зраду, і дезертирство.
Ну, ну хай Україна зрадила, ну, та як діти, чи коли ще мені казав, що я дітей зрадив, кажу, ні, дітей, я кажу, не зрадив і не зрадив ніколи. Я кажу, тільки Україну зрадив, яка мені майже нічого не дала. По тому У Б Д, по всьому.
двадцять восьмого січня двадцять першого року Тараненко знайшов можливість зв'язатися із так званими ополченцями Д Н Р. Він ніс службу у танковій бригаді на Донбасі, ну, в складі зе ес у, і перейшов на бік ворога. Є дані, що він спалив свою Б М П, А попавши до ворога, попросив ніж, щоб різати тих, з ким раніше служив, українців. Я поспілкувалася із захисником Азовсталі, захисником Маріуполя Віталієм Шутовим. Це боєць ен ге у, потім вже Азову дві тисячі двадцять другого року, який з побратимами опинився в полоні, боронячи Маріуполь. Віталій пробув у полоні два з половиною роки, зараз служить у третій штурмовій. Зі зрадником бачилися прямо там, у так званій Де Ен Ер. Він розповів, що Тараненко спочатку опинився в полоні, ну а потім перейшов на бік ворога заради особистої вигоди.
Він почав говорити багато лишнього, почав розказувати свої історії, як він потрапив в полон, як його всі підставили, спалив там якийсь Б Т Р і від, для того, щоб уйти від наказання, просто рішив піти на їхню сторону. Прийшов до їхніх позицій і сів. Там ждав до ранку і його забрали в полон.
Замість життя в таборі для полонених він облаштувався в кабінеті начальника і став авторитетом серед інших полонених.
Хлопці, які були з ним на Донецькому СІЗО, розказують, що він там був у них як в авторитеті, працював на адміністрацію, жив конкретно в кабінеті начальника СІЗО, работав у нього там уборщиком, готовщиком і всім подобним. Одразу пішов працювати там на адміністрацію, работав в вигрібних ямах, там за сигарети, за якусь їжу. Я не можу сказати точно, чи пішов він тоді в Добробат, але то, що він хотів там залишитися, це сто процентів. Він виїхав на окремий барак для, ми їх назвали переобуття. У нас там віддільні були. І працював уже з ними там постійно.
За словами срочника, Тараненко без вагань виконував накази про побиття інших полонених і навіть радів перспективі вбивати українців. Тараненко був переконаний у правоті Де Ен Ер, адже дивився їхнє телебачення із дві тисячі двадцять першого року. Клепки в голові достатньо не було, відповідно, все сприймав з реалістичними відчуттями. Але чи позбавляє тупість від відповідальності, друзі? Напишіть в коментарях.
Пацани розказують, що для нього не проблема була підійти, там ударити пленного по команді начальника, і він робив це, я б сказав, без удовольствия. Він там, не, не стісняючись, сказав, що він з удовольствием піде вбивати нас. І каже, я не вбивця, я нікого не вбив. Ви творите. І він, наскільки промитий, з двадцять першого року він дивився їхній телевізор. І він в натурі в це вірить просто. І от, ну він от як вони, тільки в нашій формі. Коли він приїхав на Горловку, він пройшов через прийомку, через все як положено, там сильно нікого не, не вибирали.
І з часом його почали якось підкалувати по поводу цього, і він вирішив вскривати свою сущність всю. І тобто, не стісняючись, йшов до начальника, е, до дежурного на тюрмі. І спокійно розказував, записував прізвища і розказував, хто це робив, хто йому що сказав, і здавав всіх, і всіх там нормально наказували за це.
Срочник описує, як у кожному обміні полоненими були так звані свої люди, ті, хто писав заяви залишитися в таборах або переходив на бік ворога. Потім, повернувшись до України, ці люди, уявіть собі, отримують таку ж славу, як і справжні герої. Якщо суспільство і самі військові не звернуть увагу на справжнє минуле цієї людини, то вона сміливо буде героєм.
Я взагалі не знаю, як працює ця система, як їх міняють. Тобто кожного разу, коли нас міняють, ми даємо дані на людей, які співпрацюють якось з адміністрацією, які пішли в добробат, пішли, написали заявлення, щоб залишатися там і все подібне. І практично в кожному обміні все одно їх обмінюють. І ми стараємося якось це викривати. І в минулому році Лелека про Боболєва розкрив цю всю систему. І ну, багато. Практично в кожному обміні був якийсь зрадник, був якийсь переобутий, людина, яка написала заяву, щоб залишитися там. Були багато дезертирів, які повертаються сюди, стають такими ж, як і ми. Отримують цю ж ту славу і все подібне.
Срочник закликає карати таких зрадників за законом і не допускати їхнього безкарного повернення до мирного життя. Після двох років полону він сам повернувся до лав Зе Се У і зараз продовжує боронити Україну в складі трійки.
Якщо їх міняти, то їх треба карати одразу. І робити це все по закону. Тобто він зараз вийде, він отримає всі гроші, які він заробив за цей час. Він... І він просто візьме, получить бумажку, що він може виїхати за кордон і втече. І буде собі жити, не тужити за кордоном і все. Тобто після обміну тобі ж видають справку, з якою ти можеш виїжджати, ти не призиваєшся, ти можеш виїжджати за кордон і все подібне. І вже були ситуації, які люди робили так.
Військовій прокуратурі ще доведеться виявити чи з'ясувати, як Тараненко а, вчиняв проти України свої наміри і погрози, пропагандистські трюки, як пояснює. Якщо все підтвердиться, зрадник має отримати по заслугах. Але нагадаю вам, друзі, що це не перший випадок, коли серед українських військових, що повертаються додому з російського полону, опиняються зрадники. І як мені от розказав Віталій, ці люди, от зрадники, щоб ви розуміли, за весь час, поки вони були в полоні, ну от, скажімо, два з половиною роки, вони отримують зарплатню, тобто компенсацію, отримують лікування належне. Хтось, хто не підсвічений, далі може обіймати якісь посади, бути шанованим, або попиздувати за кордон. Така опція теж у них є. Тому будьмо пильними. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, в описі ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Па-па!